Щотижня на офіційній сторінці сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони публікують відеозаписи з патріотичними віршами. Їх читає одинадцятирічна Уляна Чирко з Херсонщини.
Дякую захиснику за те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташини. Пірнаю часто сни казкові, я дякую захисникові, це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає, це він у будень і у свято п'є ворога, що йде завзято. Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові, хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.
На рідну Херсонщину родина Уляни повернулась півроку тому. До того тимчасово проживали в Одесі. Читання віршів – її хобі, розповідає дівчинка.
Ми з мамою вчили пер- перші віршики, і мені сподобалося, я почала вчити їх. Мама знаходить в інтернеті, а я вибираю серед е, трьох.
В яких це соцмережах можна побачити?
Фейсбук, може і Тікток, я не знаю, де мама викладає. Також викладаю сто двадцять четвертій бригаді в Тіктокі.
Коли тимчасово жили в Одесі, у школі дали завдання вивчити вірш. Уляна обрала поезію про Херсон, розповідає її мати Олена. Відтоді дівчинка почала вчити патріотичні вірші. Взагалі поезія їй сподобалась ще у трирічному віці.
Уляни десь було три рочки, і ми казки читали, але їй дуже не подобались казки. Ми попробували вірші. Вона запам'ятала, запам'ятала швидко. Швиденько так, ета, і потім ходила і розповідала. І з цього пішло, з трьох років ми розповідаємо вірші. Хлопцям допомагаємо підтримувати бойовий дух, щоб не падали, щоб перемога була наша. <laughs> От. Так дитинка підтримує їх.
З Уляною та її мамою познайомились у грудні дві тисячі двадцять третього року, розповідає Сергій Сергіїв.
Це було в рамках е, ініціативи керівництва. Е, ми хотіли подарувати подарунки дітям, але не просто так, а за віршики. І одна із бажаючих була якраз саме Уляна і її мама. І це сталося, це було приблизно перед Різдвом, десь так. Тоді перший раз ми записали Уляну, дуже сподобався нам віршик, він був дуже емоційний. Ми вийшли на маму і домовились. І з того часу регулярно записуємо віршики. Нашим хлопцям дуже сильно подобається, піднімаємо моральний дух.
На офіційній сторінці сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони в соціальній мережі опублікували близько десятка відеозаписів, на яких Уляна читає вірші. На знак вдячності військовослужбовці подарували дівчинці прапор України зі своїми підписами, розповів Сергій. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина.